Проєкт «Етніка. Майстерність крізь віки», започаткований історичним музеєм, продовжує знайомити чернігівців з традиціями народних ремесел нашого краю. Виставкова зала нагадує велику стилізовану майстерню, де представлені як древні експонати з музейної колекції, так і сучасні витвори мистецтва.
Це художня вишивка і вибійка, це завдяки Олі Костюченка ми показуємо. Це гончарна справа, це ковальська справа, але сьогодні ми відкриваємо локацію, те, що присвячено деревообробці. Всю деревообробку показати не мислимо, але ми зосередилися на дереворізьбленні, тому що чернігівська земля має свої особливості.
Чернігівщина славиться різьбярами, що творять з дерева справжні дива. Для наших майстрів характерне використання в орнаментах солярних розеток. А найбільш улюбленим способом художньої обробки деревини є тригранно-виїмчасте різьблення.
У нас край Полісся, дерево. От. Тому де б воно не розвивалося, як саме тут. Завдяки діяльності нашої спілки ми змогли зберегти від знищення цю галузь. В першу чергу це Новгород-Сіверський. Багато таких осередків зникли, от, на жаль.
Кілька тисяч майстрів-різьбярів налічувалося в нашій області два століття тому. Зараз це кілька десятків. Центрами різьбярства вважаються Чернігів, Новгород-Сіверський та Ніжин. На відкритті виставки були присутні провідні митці Андрій Колошин та Андрій Каменецький, чиї роботи також представлені для огляду. Андрій Колошин – син засновника Новгород-Сіверської різьбярської школи Анатолія Колошина. Змалечку пан Андрій опановував цю нелегку сферу праці.
Не пам'ятаю, коли я почав це займатися. Ну, перший раз порізав руку, по-моєму, п'ять років було. Батько завжди казав, що від ремесла не будеш багатим, а будеш сліпим і горбатим. І він так завжди казав. Так оце, так воно і пішло.
Зібрана колекція демонструє високу майстерність та невичерпний творчий потенціал наших земляків. Завершить цієї п'ятниці виставковий етноцикл історичного музею «Майстерня коваля».